Небеса достойно нехай веселяться, земля ж нехай радується, нехай торжествує увесь видимий світ і невидимий. Христос бо воскрес, радість вічна. Преосвященні владики, преподобні, всечесні, всесвітліші отці, дорогі браття і сестри в монашестві, дорогі в Христі, брати і сестри, Христос воскрес! Цим радісним, глибоким привітом я хочу найперше усіх вас сьогодні щиро ознаменувати і привітати. Всіх тих, які сьогодні тут є у храмі і разом з нами переживають цей момент Воскресіння Христового. Усіх тих, які є поєднані з нами при помочі телебачення, радіо, мережі інтернету і нас дивляться у різних країнах, на різних континентах. Усіх вас, які сьогодні поєднані тут, у серці України, у столиці нашої батьківщини, місті Києві, щиро вітаю з тим великим, найбільшим християнським святом, святом Пасхи Господньої. Як оповідають нам святі Євангелія, у цю таку дивну, таїнственну пасхальну ніч, ще далеко перед сходом сонця, жінки-мироносиці пустилися в дорогу до гробу. Але ця їхня дорога була сумна. Як каже наша літургія, вони це миро разом зі сльозами змішували. Ішли, плакали і думали, як нам послужити тому, хто лежить в запечатаному гробі. Вони йшли з плачем і з сумом, можливо, навіть до певної міри розгублені, не знаючи, що їх там чекає. Але прийшовши до гробу, вони побачили камінь відвалений, гріб порожній і вістку про воскресіння того, кого вони шукали зі сльозами, їм подав ангел Господній. І сталося щось дивного. Як співає сьогодні церква, на вістку ангела їхній плач і сльози на радість перемінився.
Ми можемо сказати, що свято Воскресіння Господнього – це є момент, день величезної, всесвітньої, космічної переміни. Коли Христос воскрес із мертвих, Його мертве, згорьоване тіло перемінилося на тіло живоносне і животворяще. Це тіло, яке вчора було зневажене, опльоване, відкинуте, сьогодні перемінилося, перетворилося на тіло прославлене, яке з одного боку носило знаки, рани, завдані цією зневагою. Але в цьому прославленому тілі Христос вийшов із того запечатаного гробу. Так само, як увійде через замкнені, закриті двері до своїх учнів. І у своєму тілі покаже силу і славу Воскресіння і життя вічного. Це Воскресіння Христове, це є знак, початок великої переміни, яке чекає все людство. Один із древніх учителів церкви, Мелітон, єпископ Сардійський, з другого століття після Христа, в день Пасхи сказав такі слова до своїх вірних. Христос увібрав у себе всі страждання всього людства, від першої до останньої людини, яка жила, живе чи буде жити на землі. Він каже, його було вбито ще в праведному Авелі. Він подорожував з Яковом і з Авраамом. Його було зв'язано і принесено в жертву разом з Ісааком. Його було продано у рабство разом з Йосипом. Його було вигнано разом з Давидом і зневажено разом з пророками. Його, якого пророк Ісая називає чоловіком болей, було розп'ято і покладено до гробу. Але він є той, хто воскрес із мертвих і воссів по правиці Бога Отця у вічній славі. У своєму тілі Христос переміняє плач на радість, смерть на воскресіння, зневагу і погорду на вічну, непереминаючу славу.
Ми сьогодні можемо сказати, що наш Христос сьогодні, який переможно виходить з гробу, є з кожною сучасною людиною, яка плаче. Він є з кожним, хто страждає. Він засуджений з кожним, кого несправедливо кинули за ґрати. Він проданий з кожним з нас, кого продали з причини тих чи інших геополітичних чи, можливо, навіть економічних мотивів. Він є з кожним, хто сьогодні розгублений, позбавлений надії. Але він є з усіма нами для того, щоби наш плач, наші страждання у радість перемінити. Тому сьогодні ми тішимося, ми радіємо, бо у Воскреслому Христі ми усі з вами знаходимо вихід з безвихідних ситуацій. Знаходимо силу серед безсилля, новий початок серед, здавалося би, безвихідного і остаточного кінця. Мабуть, найбільшої переміни сьогодні разом з Христом зазнають усі ті праведники, які від віку чекали на нього в аді. Він сьогодні бере за руку старого Адама, прабатька, початок усіх тих, які згрішили в Адамі, і виводить його за руку із смерті до життя. Сьогодні в'язниця смерті порожніє, бо Христос розбиває її двері. І тому сьогодні тішиться небо, земля і глибини підземні, як співає сьогодні у своїх піснеспівах Свята Церква. Я думаю, багато з вас пам'ятають таку подію, коли серед цієї тюрми народів, яким був Радянський Союз, залунав голос одного співака, який заспівав: «Ми ждемо перемін». Його голос збудив серця мільйонів молодих людей і був передвісником падіння цієї в'язниці народів.
Ми можемо сказати, що теж сьогодні ми ждемо перемін. Ми чекаємо перемін у різних сферах нашого особистого, сімейного, суспільного, державного життя. Але Воскреслий Христос нам каже, що ми не повинні лише чекати, склавши руки. Бо ми Воскресіння Христове, як християни, носимо у собі. Ми, які віримо у Воскреслого, ми є здатні сьогодні перемінити Його силою плач у радість, сльози у сміх, відчай у надію, яка випливає сьогодні з порожнього гробу. Тому сьогодні вітаємо один одного тим привітом. Розносімо оту переміну по всіх наших домівках, по всьому нашому суспільству. Занесімо цю переміну там, де її сьогодні немає, або де на неї чекають, бо тими носіями, тими благовісниками Христового Воскресіння і Його все переміняючої сили є сьогодні ви, миряни, ви, яким посвячує цей рік наша українська греко-католицька церква. Тому сьогодні ми так згадуємо у цій літургії усіх тих, хто, можливо, є відкинутий, забутий, одинокий, ув'язнений, вигнаний з своєї землі на тяжкі рабські роботи за кордоном. Усіх вас сьогодні пригортаю до свого серця. Нехай світло і сила все переміняючої Господньої сили Воскресіння пронизує усіх нас і попровадить нас до життя вічного. На Тайній вечері Ісус Христос сказав своїм учням: «Світ тішитиметься і веселитиметься, а ви будете плакати, але ваш плач на радість обернеться». Нехай цей момент на кінець настане. І сила Воскреслого Христа відкриє нам нові двері для наступного кроку у наше Христове, а тому світле і вічне християнське майбутнє. Христос Воскрес!